Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ 8. «Привіт, хлопці!» – гукнула Ліса, минаючи на велосипеді Маркуса і Сіґмунда, що заходили в шкільну браму. «Зараз я все владнаю», – сказав Сіґмунд. «Стривай хвильку!» – гукнув йому Маркус. У нього було відчуття, що станеться щось не так, як мало бути, але йому бракувало цілковитої певності. До того ж, було запізно. Сіґмунд уже чимчикував до Муни, а вона саме замикала велосипед на замок. Коли він до неї підійшов, дівчина, здавалося, замахнулася заліпити йому ляпас, а потім, певно, передумала, дала штовханця й засміялася. Сіґмунд відтягнув Муну вбік і щось сказав, тоді тицьнув пальцем на Лісу. Муна перестала сміятися. Вона опустила очі долу, все ще слухаючи Сігмундову балаканину. Аж тут кивнула й побігла доганяти Лісу, яка вже заходила в двері. Сіґмунд попрошкував до Маркуса. Вигляд у нього був не дуже веселий. «Ну, ось і все», – сказав він. «Що все?» Я спитав, чи не перекаже вона Лісі, що я її кохаю. «Кого?» «Лісу». «Хіба ти кохаєш Лісу?» Та, звісно, ні, але в кожнім разі я добряче допік Муні, повівся як негідник, але то був єдиний вихід із ситуації. «О, ні!» – скрикнув Маркус. «Це ж я в неї закоханий». «Знаю», – сумно мовив Сіґмунд. «Саме через те я й сказав, що я в неї не закоханий. Хочу, аби ти знав, скільки то мені коштувало». «Мені йдеться не про Муну», – сказав Маркус. «Я кажу про Лісу». «Здається, я більше не витримаю», – сказав Сіґмунд і гайнув геть від Маркуса шкільним подвір'ям. Маркус стояв перед вхідними дверима Муниного будинку. Нині на карту поставлено всю їхню дружбу. Якщо він не розкаже правди, то доведеться шукати собі іншого щирого товариша. Сіґмунд ставав Маркусові в пригоді мільйон разів. Зараз надійшла його черга просити про маленьку послугу. Маленьку? Те, що він просив, означало для Маркуса одне – остаточно і цілковито посадити самого себе в калюжу. Звідки йому було знати, що Сіґмунд закохався в Муну, хоч на Сігмундове переконання лише набитий дурень міг того не помітити. «Але ж ти настільки перейнятий собою, що тобі начхати на почуття когось іншого», – дорікнув він. Маркус відповів, якщо на світі й було щось таке, на що він ніколи не начхав би, то це Сігмундові почуття, а от на свої він би наплював би із високого дерева. Однак хвалитися не було чим. Він сподівався, що товариш над ним зглянеться, та де там. Сіґмунд був невблаганний. Або правда й дружба, або замовчування правди і ніяких дружб. Сіґмунд так і сказав. Чи бути, чи не бути другом – ось питання. Двері відчинила Еллен Кристина. «Привіт, мавпусе», – здивовано мовила вона. «Привіт, Елен Кристино, це ти?»
Ні, я перевдягнена Муна. О, невже? Та ні, я Елен Кристина. О, а я подумав, що ти. Це такий прикол, сказала Елен Кристина. Розумію, сказав Маркус. А де Муна? У своїй кімнаті. Мені треба з нею поговорити. Навряд чи в тебе щось вийде, вона в дуже кепському настрої. А може, після того, як я з нею поговорю, він у неї зміниться на краще, сказав Маркус і кашлянув. Коли він зайшов у Мунину кімнату, дівчина сиділа перед люстром і малювалася. Вона обернулася, і Маркус помітив на її щоках сліди туші, а біля губів розмазану помаду. Неважко було здогадатися, що Муна плакала. «Привіт, мавпусе», – стиха мовила вона, – «це ти?» В нього мало не зірвалося з язика «Ні, я перевдягнений Сіґмунд», але щось йому підказало, що їй було не до жарту. «Ага», – відповів Маркус. «Він хоче з тобою поговорити», – сказала Елен Кристина. «Он як, невже?» – спитала Муна. Вона відвернулась до люстра і стерла помаду зі скривленого переднього зуба. «І про що ж це він хоче зі мною говорити?» «Не знаю», – відповіла Елен Кристина, всідаючись на ліжко, «але він каже, що зможе тебе розвеселити». «Щоб я крізь землю провалився», – сказав Маркус, намагаючись надати своєму голосу якомога бадьорішого тону. «Он у тебе з очей потекла фарба». Ну от, принаймні він забалакав, це вже непогано. Краєм вуха він помітив, що Елен Кристина скорчила йому гримасу. «Але то пусте», – швидко додав він. «У мене теж була потекла. Тоді, як я був дзвонарем із Нотр-Даму, але ж ти не схожа на того дзвонаря, ані скілечки». Маркус безжурно засміявся зі свого дотепу. «Так сміються жаби», – подумалось йому. Неймовірно, як швидко знаходилися підходящі слова. Мов би самі вилітали з рота. «А вже ж», – правив він далі тонким пронизливим голосом, – «дзвонар із Нотр-Даму негарний і відразливий. У нього все обличчя вкрите червоними плямами, на спині горб і криві зуби й...» От тобі й на. Муна притулилася лобом до люстра і зайшлася невтішним плачем. Маркус глипнув на Елен Кристину, мовляв, допоможи, але та сховалася з журналом. Він сидів у дівочій кімнаті сам на сам із дівчатами, одна плакала, а друга вдавала, що її там не було. На стінах висіли фотознімки Стінга, Леонардо Ді Капріо, гурту The Spice Girls, Бреда Піта, Мела Гібсона та інших зірок, яких він і не знав. Йому теж хотілося би там висіти, але найкраще, на що він міг розраховувати, будучи дзвонарем із Нотр-Даму, так це на стіну в туалеті. В нього були на те непогані шанси. Багато дівчат мали його фотографію в маскарадному костюмі, і, мабуть, знімки будуть йому згадкою про ту вечірку на все життя. Він підійшов до Муни та обережно поклав руку їй на плече. Вона ледь зіщулилась, але він, тричі ковтнувши слину, руки не забрав. «Мені здається, в тебе надзвичайно красиві передні зуби, Муно», – зашепотів він. «Через те я в тебе й закохався».
За спиною в нього зашурхотів журнал. Муна озирнулася й зміряла його нещасним і водночас сторопілим поглядом. «Ти в мене закохався?» Він жваво кивнув головою. Я маю на думці, я...» Він запнувся. А тепер треба зважувати свої слова, одначе скільки вони, власне, заважать? Я, цебто, я, ну...» Коли дівчата йому всміхалися, він завжди втрачав упевненість. Зазвичай все закінчувалося тим, що вони з нього сміялися, і тоді він відчував себе ще меншим, ніж був. Усмішка, якою обдарувала його Муна тепер, була найнезбагненніша з усіх, які йому коли-небудь доводилось бачити. Вона всміхалася мовби самими губами, бо вираз її очей посумнішав до безкраю. У кожнім разі було очевидно, що Муна не збиралась сміятись, проте як же вона тоді поведеться? Можливо, пригорнеться до нього. Втім, не буде нічого дивного, якщо й ударить. Вона взяла його за руку. Він заплющив очі і чекав ляпаса. Та ба, чекання виявилися марними. Виходить, цим освідченням ти й хотів мене розвеселити, Маркуса? Га? Чого це вона не назвала його Мавпусом? Вона ж тільки так його і називала. Нараз Муна приклала його руку до своєї щоки. Що це означало? Сігмунде, на поміч! Мені приємно це чути. Що саме? Прохрипів він. Якщо хочеш, будемо зустрічатися. Маркус тричі розтуляв і затуляв рота. Зі стіни весело підморгував гурт The Spice Girls. Мел Гібсон шкірив зуби, Бред Піт, здавалося, горів бажанням його відлупцювати, а Леонардо Ді Капріо дивився крізь нього замріяним поглядом. Пора була все розставляти на свої місця. «Ні, – сказав Маркус, – я в тебе не закоханий, у тебе закоханий Сіґмунд. І він виклав їй усе, як на духу. Маркус ніколи не міг розгадати почуттів, які переживали дівчата. Йому здавалося, ніби їхні серця без перестанку гасали по горах і долах життєвих випробувань. Вгору і вниз, від зажури до радості, від ненависті до кохання, не встигнеш навіть зоглянутися. У Муни на обличчі немов було написано, що поки він говорив, вона пролетіла все коло. Елен Кристина підвелася з ліжка. Вона явно пожвавилася. Правда, не настільки, як товаришка. Муна підхопилася і поцілувала Маркуса в щоку. «Я люблю тебе, мавпуса», – вигукнула вона. «Йой! Це правда?» «Тобі краще знати», – боязко відповів Маркус і трішки від неї відсторонився. «Ну, правда, що Сіґмунд у мене закоханий?» «А вже ж», – полегшено відповів Маркус. «До безтями він ладен стояти перед тобою навколішки», – додав він, щоб підкреслити, наскільки серйозні ті почуття. «А в мене він теж був закоханий?» – спитала Елен Кристина. «Та був», – відповів Маркус, – «тому він і не зізнався тобі, що то я написав твір. Правда, згодом таки зізнався, бо не хотів стояти мені на дорозі». «Бідолаха Сіґмунд», – сказала Елен Кристина. «Отож то», – сказав Маркус. «Він неперевершений», – сказала Муна. «Завжди і всюди», – докинула Елен Кристина. «Такого, як він, ще треба пошукати», – сказала Муна. «А вже ж», – згодився Маркус. «Він ані скілечки не думає про себе», – сказала Елен Кристина.
Так, він думає лише про інших, сказав Маркус. У нього золоте серце, сказала Елен Кристина. Ага, згодився Маркус. Я його кохаю, сказала Муна. Як я тебе розумію, сказала Елен Кристина. Я теж, сказав Маркус, зиркнувши на фотознімок Леонардо Ді Капріо. Далі він вибалушив очі і спробував подивитися на дівчат таким самим замріяним поглядом, як герой на стіні. Щось не так, мавпусе? Спитала Елен Кристина. Ти якийсь дивний. Та ні, нічого, відповів Маркус і потер очі. Просто я згадав Сіґмунда. А вже ж такого хлопця, як він, ще треба пошукати. Він спробував усміхнутися усміхом Мела Гібсона, та, здається, і це в нього не вийшло. Ти знаєш, де він, мавпусе? Спитала Муна. Тепер її обличчя просто сяяло усмішкою. Так, відповів Маркус, він сидить у кущах і чекає, і хоче запропонувати вам сходити в кіно. Муна витратила півгодини на те, аби намалюватися, щоб приховати від стороннього ока своє рюмсання. Маркус уже був як на голках. Він побоювався, що Сіґмунд, махнувши на все рукою, подався додому. Одначе товариш був на місці. Він сидів за кущем і читав крилаті вислови про кохання, хоча Маркус був певен, що Сіґмунд знав їх на пам'ять. Коли Маркус, Муна та Елен Кристина підійшли ближче, він підхопився на рівні та обвів їх усіх невпевненим поглядом. Маркус кивнув йому, мовляв, усе гаразд, а Муна тим часом підбігла до Сіґмунда і кинулася йому на шию. Як дивно ставляться дівчата до поцілунків. Спершу вони важко піддаються на вмовляння цілуватися, але якщо вже піддаються, то потім їх важко зупинити. Муна і Сіґмунд так довго цілувалися, що Маркус аж занепокоївся, щоб вони, бува, не задихнулися від нестачі повітря. Він зиркнув на Елен Кристину. Може, й вона так само занепокоїлася? Але, мабуть, ні. Вона собі стояла і перебирала пальцями складку сукні, а тоді глянула на Маркуса й усміхнулася тією незбагненною усмішкою, яка властива дівчатам. Він мало не похолов. А що, як і Елен Кристина кинеться цілуватися просто так, аби скласти товариство тим двом цілувальникам? Одначе він так і не дізнався, про що думала Елен Кристина, бо врешті-решт вуста хлопця й дівчини з прицмоком розімкнулися. «О, Сіґмунде», – сказала Муна. «О, Муно», – сказав Сіґмунд. «Агов», – сказав Маркус, – «то ми йдемо в кіно чи ні?» Вони прошкували дорогою. Сіґмунд та Муна все ще обіймалися. Маркус та Елен Кристина йшли позаду. Елен Кристина була трішки зажурена, та й Маркус почувався далеко не на висоті, хоча йому варто було б тішитися. От усе й владналося. «Бувши тобою, я б це стерла», – зашепотіла Елен Кристина. «Що?» «Слід від помади на твоїй щоці, навряд чи Сігмундові це сподобається». Він витер щоку. «Дай-но я», – запропонувала Елен Кристина. Вона вийняла хустинку й плюнула на неї, потім витерла з його щоки Мунину помаду. І Маркус тоді подумав, цього разу він був так близько до дівчини, що міг би її поцілувати.